У науковій бібліотеці Мукачівського державного університету студенти разом з працівниками в'яжуть маскувальні сітки. Першокурсниця Олександра Марущинець каже, намагається долучатися до роботи щотижня.
Ну, зазвичай в нас збір в четвер, 14:00 з нашого факультету, і ми стараємось приходити. Це тому, що від нас залежить наше сьогоднішнє і як ми працюємо сьогодні, таке чекає нас завтра. Тому я вважаю, що кожен має долучатися до таких різних ініціатив для того, щоб допомагати нашим захисникам.
Я часто беру участь, мені це подобається, це якби допомога нашим захисникам. Дуже тут атмосферна обстановка, атмосфера, мені тут подобається бути. Це чудово, це мені подобається, це супер, я все підтримую. Мені показували, спочатку мені важко це вдавалося, але потім згодом з кожним разом ставало краще і краще.
Поруч ріжуть стрічки Юліана Микита з сестрою.
Стрічки на фабриці нарізають, а ми ріжемо так в шахматному порядку, я так розумію. Нарізаємо з одного боку, а потім з другого між це нарізаємо. І робимо дирочки, так от. Так робимо дирочки, і потім, коли в'яжуть сітки, то продівають одне в одне і виходить одна довга ленточка. Ходимо плести сітки вільний від пар час, так допомагаємо чим можемо. Може, це комусь збереже життя.
У бібліотеці Мукачівського державного університету маскувальні сітки почали в'язати з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповіла директорка Катерина Мовчан.
Вже нами сплетено 163 сітки. Це ми порахували 8 тисяч квадратних метрів сіток. Відправляємо ми сітки на різні напрями: Запорізький, Харківський, Сумський, Чернігівський, Донецький, всім, хто потребує сіток. Звичайно, ми самі, можливо, і не змогли б так всі сітки ці сплести. Нам допомагають в цьому наші студенти, викладачі.
Ми просимо їх долучитися до плетіння сіток, то студенти відгукуються і приходять, як казала вже Катерина Миколаївна, вони приходять після пар в свій вільний час, хто скільки може. Просимо, ну хоча б, якщо нема, багато студентів вже ж працюють, якщо немає вільного часу, багато просимо, ну хоча б на 15 хвилин, бо 15 хвилин це вже якийсь там метр на метр буде сплетено сітки, і це дуже допомагає. Один день їх пусто, один день їх много. Ну, хто коли може.
За словами Катерини Мовчан, в'яжуть сітки різного розміру на замовлення захисників.
Хто які просить сітки, такі плетемо. Матеріал ми зараз використовуємо спанбонд.
Ми його самі закупляємо, це спанбонд. Звичайно, він дуже дорогий, але він, як кажуть наші військові, дуже хороший. Один спанбонд 3800 коштує. Нам цьому допомагають також наші друзі, наші студенти, викладачі, хто скільки може, здаємо і закупляємо спанбонди. Також матеріалом нам допомагають волонтери Закарпаття і маскувальні сітки Закарпаття. Був запит на запорізький напрям, ми вже одну відправили, зараз будемо другу відправляти, зараз вона в нас швиденько закінчимо цю сіточку, і ще 8 сіток на запорізький напрямок у нас в даний момент є такий запит.
14 квітня маскувальні сітки в'язали 10 студентів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.